Павло Швець за фахом лікар. На війні отримав тяжке поранення. Згадує, що одразу після травми був у пригніченому стані, бо думав, втратить руку. До того ж пізніше додалися й інші переживання.
Ну, мені було шкода. Мені було шкода. Тоді мені навіть довгий час було не просто шкода, а соромно, тому що я ось лежу, а хлопці далі бігають. Тоді мені, чесно кажучи, зараз дещо соромно, але вже не так. Ну, я вже з цим звик жити.
Лікаря оперували у Німеччині, проте чоловік досі звикає до свого фізичного стану, в тому числі є проблеми з рукою. Для роботи довелося придбати спеціальну мишку.
В мене замінений суглоб. В мене важко рухається рука. Ось моя робота. Ось. Я повинен набирати текст. Я можу, але мені дещо важко. Я повинен робити записи. Я можу, але в мене втомлюється рука. Я повинен пощупати пацієнта руками. Я можу, але здебільшого лівою рукою або права. Так собі. Треба перелаштовуватися.
Павло Швець брав участь в АТО. Тоді в червні 2015 року був санітарним інструктором. Допомагав та евакуював поранених. За рік повернувся до мирного життя. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов до військкомату. 25 лютого вже був у військовій частині як старший бойовий медик роти. За місяць потрапив під ворожий обстріл.
Мені послужити вийшло тільки один місяць. Це між Авдіївкою і Ясинуватою наші позиції знаходились. А тоді 30 березня я отримав поранення, і далі вся моя служба вийшла по поїздки по госпіталях. Довго і нудно.
Поранення заважало рухатися, проте не заважало читати, розповідає Павло Швець. Для чоловіка було важливим не втратити професію.
Для лікаря важливо бути постійно в інформаційному потоці. Ну, я в ньому був, я мав інформацію, тому я не втрачав професію. От, тим більше, що моя професія не оперуюча, відповідно, мені дещо легше, ніж хірургу, повернутися, тому що хірургу треба різати, мені різати не треба. Свою звичайну роботу, яку я міг виконувати до того, я можу виконувати і зараз. Голову мені не відстріляли, а моя основна функція – роботати головою. Тому працюю. На жаль, не можу вже так, як раніше. Дещо я просто не можу. Рука не зовсім працює. Ну, Але здебільшого працюємо.
Павло Швець говорить, на війні був наче в звичному середовищі, проте в невзвичній ролі, тому й адаптуватися до цивільного життя нелегко, констатує лікар.
Перейти із стану ось треба бігти, треба дивитись, треба стріляти, треба, ми спимо там декілька годин, а далі не спимо. От з цього режиму вийти ну, складно. Довгий час ти знаходишся в такому дещо розгубленому стані, тому що де я, де моя зброя, я з певними побратимами спілкуюся, дехто з них досі розбирає зброю у вісні, чесно кажучи, я іноді теж.
Павло Швець каже, лікар – це його професія мрії, радіє, коли бачить результати своєї роботи.
Мав бажання створити диво, вилікувати людину. Це досить, от, це таке відчуття. От він прийшов хворий, ти з ним зробив якісь дивні маніпуляції, це використав свою голову, свої знання, свої навички. Йому стало легше, або йому взагалі в нього нічого немає вже, те, що його турбувало. Це диво. І воно мене, воно мені завжди подобалось.
Павло Швець запевняє, ні про що не шкодує, хоч поранення дається взнаки.
Хто тоді повинен йти? От, ну, от хто тоді повинен йти? Добре, я не пішов, всі інші мої побратими не пішли. Хто повинен йти? Хто замість нас повинен йти?
Наразі Павло Швець працює за фахом, лікує людей і вірить у перемогу. Оксана Ващенко, Сергій Філіпов, Павло Грунт. Новини 9 каналу.